Так, ну, як завжди, в своїй голові я дуже розумна, коли потрібно знімати відео, то я якби, ну, все забуваю і взагалі не можу нічого говорити. Ну, є в мене така біда. Дуже багато чого є в інтернеті щодо аб'юзу, дуже багато цих тем щодо нарцисів, щодо психопатів, якщо ви опинилися в стосунках з такою людиною. Я би не хотіла в цьому відео точно повторятись, тому що, відкриваючи YouTube або відкриваючи якісь інші пошукові сайти, ви раптом виявите, ну, дуже багато інформації на цю тему. Але щоб людина відкрила цю інформацію і прочитала цю інформацію, їй для початку потрібно зрозуміти, що вона в аб'юзі. І це ось перша така глобальна тема, тому що в основному жертви аб'юзу, вони, вони не, не розуміють, що вони в аб'юзі. Вони живуть своїми рожевими окулярами, які в кінці кінців б'ються склом всередину. І доки жертва не розуміє, що вона в аб'юзі, вона якби а, і не, не робить нічого, щоб вийти з того, де вона знаходиться. Вона не розуміє і не усвідомлює те, що відбувається з нею. Коли я кажу з нею, це не значить, що я говорю про жінок тільки, що я, я маю на увазі і чоловіків також, просто жертва жіночого роду. Можливо, по ходу цього відео, зйомок цього відео у мене з'явиться якась назва, тому що я б не хотіла називати це відео там аб'юзивні стосунки або щось в тому роді, тому що справді та жертва, яка знаходиться зараз в аб'юзивних стосунках, вона не купиться на цю назву. На цю назву вже прийде людина, яка вже зрозуміла, що ті стосунки, які вона має, якісь вони, ну, вони якісь токсичні для неї. Як виявити, що я знаходжусь в аб'юзі? Сторонній наглядач, спостерігач, він завжди бачить. А якщо ти в самій системі, в самій ситуації, ти не завжди розумієш, що з тобою відбувається. І почати я хотіла саме з цього, хотіла проговорити якісь конкретні моменти, ем, пункти, згідно з якими жертва може зрозуміти, що вона в аб'юзі. Вибачте за слово жертва. Просто, ну, якось зараз не, не знаю, як, як називати людину, яка е, ну, знаходиться в таких стосунках. Можливо, у мене по ходу відео також прийде якась інша назва. Як ми виявляємо, що нам щось потрібно змінювати в житті? Для цього нам, звісно, потрібно звертати увагу на наш внутрішній стан, на наші емоції, які ми зараз переживаємо. Але це зараз для тої людини, яка знаходиться в аб'юзі, звісно, буде як Вона не розуміє, про що я зараз можу казати, про що я можу говорити. Тому давайте почнемо з того, що чіткою, наприклад, такою ознакою, що ви знаходите в аб'юзивних стосунках і піддаєтесь уже цьому аб'юзивному впливу доволі довгий час, це ваше чітке відчуття, що ви сходите з розуму. Тобто у вас з'являється таке відчуття, що ви ненормальна, що ви якась тютю, що вам потрібна справді допомога психіатра, що ну, у вас з'являються такі думки, що ви психічно е, не зовсім здорова людина і не зовсім правильно розумієте те, що відбувається навколо вас. Е, чому це відбувається? Тому що аб'юзери дуже класні газлайтери, і вони справді зводять з розуму свою жертву, і справді жертва відчуває себе тотальне, тотально винною. Тобто ось це відчуття провини, ви з ним ходите повсякденно. Це відчуття провини ні на хвилину не покидає вас. Тобто, перше, вам потрібно подумати, чи є відчуття у вас, що ви сходите з розуму. Друге, вам потрібно відловити це відчуття провини. Знову ж таки, чому ви опинилися в аб'юзі? Тому що у вас втрачений контакт з собою, і, можливо, ви не усвідомлюєте, що у вас зараз є це відчуття провини. Вам потрібно прям вивести його із підсвідомості в свідомість. Тобто вам потрібно через логіку це усвідомити, що ага, а відчуваю я себе зараз винною чи ні. Відчуття провини – це таке базове відчуття, згідно якого е, ваш аб'юзер взагалі вас вибрав. Тому що вас, вами можна реально маніпулювати завдяки ось цій фоновому відчуттю провини, те, що ви себе відчуваєте винною у всьому, що відбувається у світі навколо вас. І, звісно, те, що ви опинились в таких стосунках, це ваша історія з самого дитинства. Нічого у цьому світі не стається просто так. І такий ваш сценарій. Тобто ваші батьки, скоріш за все, також е, мали якісь аб'юзивну, аб'юзивні вчинки по відношенню до вас. І, скоріш за все, вони робили вас винною у всіх їхніх станах, тобто в тих емоціях, які вони переживають, тому що вони кричать на вас, тому що вони вас б'ють. В кінці кінців вони казали, що ну це ж ти винна, це ж ти мене довела, це ж ти так зробила, тому зараз я там кричу, тебе б'ю і тому подібне, того мама або тато в поганому настрої зараз. Тобто ви себе е, звикли відчувати е, себе відповідальною за почуття і емоції, а також взагалі емоційний стан навколо вас. Тобто, якщо ви приходите в якусь компанію, наприклад, людей, ви себе завжди відчуваєте відповідальною за настрій цих людей навколо вас, за те, як вони себе почувають. І, звісно, коли ви йдете в такі стосунки з аб'юзером, це ви просто даєте йому шикарну зону для маніпуляцій вами, тому що Мені, е, тому що він, він розуміє, що він може вас зробити винною взагалі за все в цьому світі. В просторах інтернету така думка гуляє у психологів, ну взагалі тих людей, які говорять про аб'юз, що ну, дуже тяжко будь-якій жінці відмовити нарцису, там, токсичному нарцису або там, якомусь психопату, тому що на початку стосунків вони ведуть себе справді як принци. Ну, ведуть себе дуже романтично, дуже красиві вчинки роблять, пишуть красиві слова вам. Вони можуть справді на початку стосунків бути такими прям ідеальними чоловіками або ідеальними жінками. І начебто кожна жінка або кожен чоловік може повестись на це. Але я все ж таки не згодна з цим, тому що так, на початку, можливо, кожна жінка, кожен чоловік вирішить піти в ці стосунки, коли там до нього гарно ставляться, роблять красиві, роблять багато компліментів, роблять подарунки, проявляють ініціативу по відношенню до вас. І, звісно, ви можете піти в такі стосунки, але все ж таки здорова психіка на якийсь момент, коли починається ось ця, цей тиск, і коли починаються порушуватись її кордони такої особистості, вийде з цих стосунків. А ви чомусь туди пішли в ці стосунки далі. Так, звісно, ця метафора, що жабку варять в холодній воді, дуже гарно ілюструє ситуацію, чому ви опиняєтесь в стосунках аб'юзу. Тому що спочатку вас, ну якби спочатку до вас гарно ставилися, потім потрішки-трішки почали вас десь там протискати на ваші кордони. І це все робилось потрішки, трішки, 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 і поки і ви дозволяли це все робити, ну, тобто з холодної води, так, температури води весь час піднімали, і в кінці кінців вас уже зварили. Ця метафора дуже гарно ілюструє стосунки з аб'юзером, але давайте зараз будемо чесними. Коли ви пішли в ці стосунки, я впевнена, що майже з самого початку цих стосунків, як би ви там не розказували, що він вас там завойовував, що він там, ви, вам він спочатку не сподобався, а ви його, а він там зробив все, щоб ви були його, і це, звісно, вам, вашому его так приємно це все слухати. Але якщо ви згадаєте всю історію ваших стосунків, я впевнена, що ви зрозумієте, що ось ці червоні прапорці, вони вже починалися з самого початку. Вже, вже ваші кордони з самого початку намагалися ось так продавити потрішки. І ви це схавали. Ви це все з'їли і ви це дозволили з собою зробити. І потім це все йшло, наростало, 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 росло, росло, в кінці кінців В кінці кінців вас сварили, і ви повністю відч-, опинилися в ось цій залежності, відчутті залежності, повного залежності від аб'юзера. І вам поча-, ваша реальність раптом повністю змінилась, ви почали розуміти, що ви без нього чи без неї взагалі нічого не можете, що ваш аб'юзер має рацію в усьому, а ви така і справді не розумієте нічого про цей світ. Якби ви були в контакті з собою, з самого початку в контакті з собою, і ви могли відслідковувати ваші відчуття і стани, ваші емоції ловити, як ви себе почуваєте поряд з цією людиною, коли він вам пише, коли щось говорить, якби ви чітко могли перевести і дозвол-, довіряти собі і своїм почуттям і емоціям в цей момент, звісно, ви б не потрапили в такі стосунки. Це ще одна причина, чому ви потрапляєте туди. Ви не довіряєте сама собі. Ви не вірите, що те, як ви відчуваєте, воно правильне. Ви не вірите те, що ваші емоції, вони не брешуть. Інколи тіло не бреше. Ви починаєте фізично хворіти. У вас починаються якісь фізичні проблеми зі здоров'ям. Це також сигнал, що ви знаходитесь поряд із якоюсь небезпечною людиною. Чим довше ви перебуваєте в стосунках з аб'юзером, тим гірше ви починаєте виглядати. А, навіть фізично. Ви е, починаєте сильно недосипати, тобто у вас почину-, можуть початись проблеми зі сном. Також у вас зникають майже сили на догляд за собою, що я маю на увазі там нафарбуватися, нафарбувати нігті. Е, ви на це починаєте, так би мовити, трохи забивати, тому що у вас просто не вистачає сил на це все. Речі про сон, про те, що ви починаєте фізично хворіти поряд з такою людиною. Це все не жарти, тому що у вас справді дуже піднімається рівень тривоги, і гормону кортизолу в тілі стає дуже багато, і ви справді, не дивлячись на той свій молодий вік, просто в один день можете не прокинутись. І це серйозна тема, просто лягти спати і не прокинутися. І вас навіть не буде фізично якось вбивати, душити ваш аб'юзер. А рівень кортизолу у вашому тілі стане настільки високим, що тіло не витримає цю фізичну реальність. Тому це також мої слова зараз спрямовані на те, щоб ті, хто почав замислюватись, що вони в таких стосунках, ну, почали приймати якісь дії по виходу з цих стосунків. Ще одною важливою таким пунктом, який я би хотіла, щоб ви звернули увагу, це те, що неможливо зробити щось правильно в стосунках з аб'юзером. Тобто ви щось робите, наприклад, ви готуєте обід.
І вам інша сторона каже, ви зна-, ти знаєш, я не люблю борщ. Ви приготували борщ, інша сторона вам каже, знаєш, я не люблю борщ, будь ласка, не готуй більше борщ, мені він не подобається. І ви якби перестаєте просто готувати борщ, а починаєте готувати там якісь інші різні супи або щось інше, що подобається іншій вашій половинці. Тобто ви вам завжди можете змінити свою поведінку. Ви розум-, в нормальних здорових стосунках ви розумієте, як потрібно змінити свою поведінку. Що відбувається в стосунках з аб'юзером? Правильної відповіді немає. Тобто, що б ви не робили, це неправильно. Тобто, вам один день кажуть, ні, не кажуть, що вони не люблять борщ, зачекайте, такого ви не чуєте від аб'юзера. Ви це щитуєте, наприклад, по міміки, що він незадоволений або вона, що їй щось не подобається або йому. І що це все те, що ви зробили, не так. Воно, наприклад, якщо ми говоримо за їжу, це не смачно, це не так. Це якось, ну, не дуже. Ну, ви розумієте, що те, що ви робите, не подобається іншій стороні, вашому партнеру. Ви змінюєте свою поведінку, ви починаєте робити щось інакше. Ваш партнер також починає демонструвати, що це не так, це не те, це не те, що він хоче. Коли ви намагаєтесь прояснити, а що ж хоче ваш партнер? Давай скажи мені, а що ти хочеш, я зроблю, як ти хочеш. То чіткої відповіді на це питання ви не отримуєте. Тобто, кожен раз, коли ви починаєте щось робити, кожен раз, коли ви намагаєтесь якось виправитись, вам весь час показують, що ви не права. Тобто немає ситуації, не, не можна ніяк виправити свою поведінку. Ви завжди лишаєтесь винною, ви завжди робите все не так. Правильної відповіді немає, її просто не існує. Ще одною ознакою, що ви знаходитесь в таких стосунках, є те, що не можна, неможливо нічого вияснити, не можна нічого прояснити. Тобто, коли ви хочете побудувати якийсь діалог з вашим партнером, щоб про щось поговорити і сказати йому, ти був неправий, ну ось дивися, давай подивимось на це так чи так. Така розмова може тривати годинами. Годинами просто отак по колу ви будете ходити, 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 і, і до чого не доходите, і в кінці кінців що відбувається? У вас просто вже немає сил про це говорити, ви вже настільки виснажена чи виснажений, що ви вже махаєте рукою і робите те, що він чи вона хоче. Тому що ось ці години, цілу добу, ви прояснення, вияснення, ходжіння по колу і ні про що. Це, виявляється, все, що ви не кажете, це все ось так завертає партнер, що, е, ну, що ви не можете знайти консенсус. Тобто ви йому кажете, Не знаю, ви говорите йому про їжу, він вам починає розповідати про будинки. Ви говорите йому там про будинки, він починає говорити про щось, про погоду. Розумієте, там він весь час переводить тему, змінює, показує, що він, ну, і ви починаєте якось пояснювати з іншої сторони, пояснювати ще з тієї сторони, пояснювати з тої сторони, намагаєтесь знайти якийсь консенсус, намагаєтесь зробити, ну, йому пояснити, можливо, він справді не розуміє, можливо, у нього якось психіка не так працює, можливо, ще щось не так, і ще щось не так. Ви думаєте, що він не розуміє, а він вас просто наче не чує. І це може тривати, ну, прям доба за добою, доба за добою, не просто години. І це настільки все вас виснажує, що в наступний раз, коли ви захочете поговорити про щось з тією людиною, то ви просто махнете рукою і не будете це обговорювати. Тому що ви знаєте, що зараз він виснажить, він виснажить вас дуже сильно цими розмовами, ви нічого йому не поясните, ви будете так само, вас будуть ігнорувати, на вас не будуть не звертати увагу, і людина буде в якомусь своєму вакуумі, і вас не чути і не бачити. Ще однією причиною, чому ви потрапляєте в такі стосунки, це те, що ви судите цю людину по самій собі. Тобто ви думаєте, що він якось схожий на вас, чи вона схожа на вас. Внутрішньо я маю на увазі. І в цьому дуже е, велика помил, велика помилка, тому що ви починаєте до цієї людини ставитися, як би ви хотіли, щоб ставились до вас. Тобто, наприклад, е, ви знали те, що вас там в дитинстві дуже критикували, вас ніколи не хвалили, і ви розумієте, що насправді, щоб там щось робити, вам дуже потрібна похвала. І ви починаєте демонструвати вашому партнеру ось цю підтримку. Ви весь час його хвалите. Ви весь... Також, скоріш за все, ви демонструєте, демонстрували з самого початку вашому партнеру так зване повне прийняття. Коли е, людина проявлялася якось некоректно щодо вас, ви не давали цій людині правильний зворотній зв'язок. Тобто ви демонстрували прийняття. Ви для чого ви це робили? Ви, якби ви зробили якось якусь помилку по відношенню до іншої людини, і ця людина так би благодушно від, віднеслась до вас, якось так а, з розумінням і з підтримкою, ви б були б цій людині дуже вдячні, ви б самі б далі виправилися. Але ця поведінка в корінь невірна. Тому що ви, скоріш за все, якогось невротичного складу, так? Скоріш за все, являєтесь невротичною людиною, а та інша істота, а та інша людина, <laughs> я не знаю, як це сказав, А ви, скоріш за все, невротичного складу. Вам справді потрібна ось ця похвала і ось постійне таке прийняття. І на цьому, цій, цьому ґрунті, і на цьому ґрунті ви, звісно, будете дуже гарно зростати. Інша ж людина, скоріш за все, страждає, не скоріш за все, таки страждає, оскільки це аб'юзер, розладами особистості. І там потрібна зовсім інша стратегія. Тобто ви завжди відповідаєте на, ви даєте правильний зворотній зв'язок. Що я маю на увазі під правильним зворотнім зв'язком? Це коли людина робить вам щось некоректне, а ви про це говорите і ви показуєте, що з вами так не можна. Ви йдете на такий діалог, що мені це все неприємно, я не хочу мати це в своєму житті, і якщо ти це зробиш вдруге, то я буду вимушена закінчити наші стосунки. Тобто ви постійно даєте зворотній зв'язок. Якщо людина десь там з вами погано з вами поводиться, ви даєте зворотній зв'язок, що ви починаєте ігнорувати цю людину, ви справді демонструвати, що ви не хочете з нею спілкуватися і тому подібне. Якщо ця людина робить щось хороше до вас, ви також починаєте по-доброму до неї ставитися. Як собачку Павлова, розумієте, вам потрібно, вживаю трохи такі слова, людина, не людина, ну якби, типу ж ми всі люди. Ну насправді це ж хижаки, в якому плані, в них більш розвинутий рептильний мозок, розумієте, і там в світі тварин, там справді в голові в світі тварин, там до вас не ставляться як до людини, до вас ставляться як до ресурсу, вас бачить те, що можна взяти у вас, і ну, що, що, що можна з вас взяти. Ще одна причина, чому ми потрапляємо в такі аб'юзивні стосунки, це, звісно, наша висока толерантність до насилля. І я, до речі, дуже вдячна в цьому питанню Європі. Зараз я проживаю в Німеччині, тому що насправді ні вивчення психології, ні моє власне життя не навчило мене, що таке насилля. Буваючи тут в Європі, я раптом зрозуміла, наскільки правильне у європейців ставлення до насилля. Що я маю на увазі, коли я кажу, що в нас людей пострадянського простору дуже висока толерантність до насилля. Наприклад, ми здатні вважати насиллям це коли вже б'ють фізично, це коли вже фінгали під очима, кістки поломані, носи і тому подібне. А в цьому величезна помилка. Насилля має різні форми, самі різноманітні. Ось, наприклад, коли на вас кричать, це вже великий прояв насилля. Тобто тут в Європі, якщо чоловік, наприклад, кричить на дружину, це привід викликати поліцію. Навіть якщо він там, не знаю, нічого не шпурляє, не кидається, але він кричить, він підняв на неї голос. Або якщо цей самий чоловік починає кричати ще і поряд на жінку, але поряд знаходиться дитина, то це насилля по відношенню до двох. Навіть якщо типу його агресія не спрямована на саму дитину, а спрямована на, на жінку, на дружину, але в цій токсичній, складній ситуації також в цій атмосфері знаходиться дитина, яка також переживає в цей момент глибокий стрес, тому що хтось показує агресію, хтось кричить, насилля, на яке точно треба викликати поліцію. І це навіть можна використати в суді як доказ того, щоб інша сторона не могла опікуватися дитиною. А як ви проявляєтесь, коли ваш аб'юзер кричить, коли ви підпадаєте під цей нарцисичний гнів? Я ось впевнена, що, скоріш за все, у вас іде реакція завмирання, що, скоріш за все, вам внутрішньо так страшно стає, що ви не можете пошевелитись, що ви не можете дати зворотній зв'язок. А що являється правильним зворотним зв'язком в даному випадку? Як чинить здорова психіка щодо агресії? Коли на люди, на, на людину зі здоровою психікою чиниться агресія, як хоче ця людина відповісти правильно? Агресією. Тобто дати відсіч, ну, щось сказати або зробити також у відповідь, щоб зупинити агресію в свою сторону. У вас, я впевнена, дев'яносто дев'ять відсотків такої реакції немає. У вас іде реакція замирання, заціпеніння, ви не можете порухатись, ви не можете а, давати навіть словесно ніякого коментаря на те, що відбувається. Знову всі коріння в дитинстві, скоріш за все, ви піддавалися цим крикам і цьому насиллю в дитинстві, чому ви зараз не можете, і ви, і ви проєктуєте на вашого партнера, вашу маму або тата, або іншого значущого дорослого, який відігравав в вашому житті дуже важливу роль. І ця проекція не дає вам можливості дати відповідь на те, що до вас проявляють агресію. Замість того, щоб зупинити і сказати «не розмовляй зі мною так», сказати жорстко, сказати чітко, сказати, показати свої особисті кордони, що з вами так не можете, не можна, ви просто мовчите.
Це все дає більше простору для аб'юзера, він розуміє, він зчитує цей страх, і це дає йому можливість, і він розуміє, що це та ще одна зона для маніпуляції. Я консультую щодо питань аб'юзу, я практикуюча психологиня, і я, скоріш за все, лишу свої контакти для запису на консультацію до мене в описі до цього відео. Так що ви можете зі мною зв'язатися, і ми конкретно розберемо вашу ситуацію в деталях. Я зможу надати вам ту підтримку і бути вам тою опорою, щоб ви вийшли з подібних стосунків. Я хочу зараз звернутися до всіх людей, які зрозуміли, що вони знаходяться в стосунках аб'юзу. А, і хочу вам сказати, я хочу вам сказати, вихід є, вихід є завжди. Що б там вами, з вами не відбувалося, які вам, як вам не здавалося, що, ну, що ви залежна, призалежна, чи залежна, призалежна в цих стосунках, і що без того партнера ви не можете існувати, ви, ви не можете себе забезпечити, ви не можете вирішити якісь питання, ви не можете забезпечити своїх дітей. Послухайте, вихід є завжди. Ви повинні задатися цим питанням. Все починається з того, коли ви приймаєте дуже чітке рішення, коли ось ця крапка чітко поставлена в вашій голові. Саме тоді, з цього моменту, навіть коли ви не знаєте, що його робити, ви починаєте шукати шляхи виходу з цієї ситуації. І ось ваш мозок, він почне вишукувати вихід. А хто може допомогти? А хто може допомогти? А може хтось іще може допомогти? А може я цьому можу написати? А може я з цим можу подзвонити? А може я з цим можу договоритись? Тобто ваш мозок почне вишукувати якийсь вихід з цієї ситуації. Вихід є завжди. Потрібно, звісно, діяти розумно, логічно, без якихось, без емоційно, наскільки це можливо. Звісно, у вас вже немає сили, скоріш за все, вже сама агресуюча. Знаєте, як аб'юзери роблять? Вони ж дуже люблять вас довести до такого стану, що ви вже взриваєтесь, ви не можете витримувати, вони вам вас знають, як уколоти, як підколоти, як, як змінити, як зробити так, щоб ви вже просто не витримали. І в цей момент вони ж дуже люблять показати, ну подивіться, ну вона ж агресивна, це вона аб'юзер, це вона зривається, це він який псих. Ну от психує, вже кидається тут по посудом, розумієте? Це ж не я, це он та сторона, вона якась психічно хвора. Справді бувають такі крайні випадки, коли жертва доведена до такого стану і не бачить взагалі ніякого виходу. Тобто її голова, тобто її мозок не, не дозволяє їй побачити ніякого виходу з ситуації, і вона справді фізично може вбити свого гвалтівника, свого аб'юзера. Я надіюсь, ви до такого стану не будете доведені, і що у вас вистачить сили, щоб вирватися з цих стосунків, щоб прийняти рішення і знати, що у вас все вийде.